Добрий ранок. двадцять дев'яте квітня, сімнадцятий рік. Зараз у нас вісімнадцята, ой, восьма ранку. Попросинались, горить багаття. Трошки підігріваємося. Вночі нормально було. Ну і поставив собі овсяночку. Овсянка, сир. Будемо снідати. Потім чайок, і ще дві години реабілітації. І вирушаємо на Дитятки ка пе пе на Чорнобиль. А далі від Дитяток вздовж зони, вже по навігатору будемо лупити до населеного пункту Поліське. Поліське вже закинутий пункт ще з дев'яностих років, він вже знятий з обліку населених пунктів. Якщо вдасться, буде можливість проїхати через нього, то проїду, якщо ні, то так і буде. Далі поїдемо вже на Житомирщину. Місто для проїзду, Поліське, місто для проїзду заборонене, тому що е, процвітає мародерство, там вже все розтягнули і купа сталкерів. Тобто на в'їзді, на виїзді ка пе пе і місто можна лише проїздити. Зупинятись не можна. Так, ну все, будемо збиратись. Снідати, збиратись, по дорозі буду все знімати. Час дня дотелились, зібрались, єле запакувались, речей стало більше, ніж коли приїхали сюди. Ледь запхнувся назад. Капець, той ще квест. Все, попереду Іванків, потім е- ще пару там якихось населених пунктів. І зараз основний, е- основне місце, куди плануємо доїхати, це Дитятки ка пе пе. Погнали.
Виїхали з Іванкова до Дитяток двадцять два кілометри. Да, двадцять один і вісім навіть. Навігатор веде чітко, Іванків провів взагалі ідеально. Тут ремонт дороги навіть. Вже вон скоро буде приближення Чорнобильської, а дорогу роблять. Так що там, де часто люди їздять, не дуже роблять, а тут роблять. Мандруємо. дев'ять кілометрів до Дитяток залишилось. Повернули вже на сторону до Дитяток. А ця дорога пішла на Страхолісся. На Страхолісся вирішили не їхати, бо потім доведеться повертатися цією ж дорогою назад і вивертати сюди. Тому що іншого там шляху немає. А їздити два рази на велосипеді по тій самій дорозі взагалі не тема. Так що залишилась дев'яточка, доїдемо, там трошки відпочинемо і поїдемо вже вздовж зони по селам. Ти далеко, синок?
двісті метрів від тебе.
Весілля бачив?
Бачив.
Через три кілометри Дитятки.
Добре.
Так, ми на ка пе пе, Дитятки, тут такі стенди. Пам'ятки про трагедію Чорнобильську. До речі, нещодавно, двадцять шостого квітня, річниця була. Сьогодні двадцять дев'яте у нас. А тепер про веселе. Поспілкувався я в тій будці з людьми, які перепустки виписують в саму зону. І ситуація не дуже весела, бо кажуть, що через ті села на Поліські, які ми плануємо проїхати, тече якась річка. І зараз вона розлилася і перегородила дорогу. Хоча навігатор цю дорогу прокладає. І ось зараз треба рішити, чи йдемо на ризик і їдемо полями, чи вертаємося назад і їдемо асфальтованими дорогами перевіреними. Що рішаємо з нами?
Певно, ризикувати не варто, все-таки дорогами краще. Ми ще не багато проїхали, сили є. Так що можемо проїхати трохи більше.
Ну, навігатор веде, типу, все нормально. Так, ну ладно, ми зараз ще помозгуємо, бо зараз будемо думати на камеру ще двадцять хвилин. Ще раз покажу Дитятки ка пе пе. Попросили у місцевого копа, який підказав дорогу, води набрати. Вже одну двохлітрову набрали. Зараз іще одну набере. Подякав.
Пожалуйста.
Щасливо. Так що у нас тепер чотири літри води, а рішення ми прийняли їхати через села. Навігатор веде польовими дорогами, потім каже, що вроді якісь просілочні дороги. А, бачу, вон по полю валить машина і за нею стовп пилу. Це зараз нам нормально прийдеться промотошити. Бачите? Ну? Це ми зараз туди і поїдемо, так що буде весело.
Прийшов час трохи поштовхати, бо пісок сипучий капець. Ззаді важкий баул, а ми на контактних педалях. Так, чого котим, хтось може скаже, а лахапуди могли би їхати, бо ще раз нагадую, що ось контактні педалі перейшли в цьому році. Цепляємо за шип і валим. Стало набагато легше на підйомах. Крейсерська швидкість збільшилась на декілька кілометрів. Ну і на дальняк трошки дистанція збільшилась. Ось такі плюси контактів. Зараз виштовхуємо з піску, там попереду якесь село. Навігатор настойчиво пропонує розвернітесь. Остановитесь. Нет, рідний. Ну а ми штовхаємо далі. Фух, дуже виматується боротьба з барханами. Якась така дивна штука, локатор на в'їзді. Там іде охоронник, напевно, давати нам лящів. Зараз будемо питати, як на села приїхати.
Фу, це капець. Вже кілометрів п'ять. Трохи їдемо, трохи волочимо в руках. Більше їдемо, чим волочимо. Короче, капець. Пісок такий сипучий. Так матлихає, задницю кидає, а в контактах, блін, стрьомно. Можна завалитися на бік. І короче, фу, треба їхати. Велики капець. В пісочках цепи вже стали шелестіть, хрустіть. Вже щастя закінчилось. Нарешті виїхали на асфальт, село Піски. Навігатор далі веде через села. Там якісь руїни. Закинуті коровники, мабуть. Ого. Ну, асфальт зараз після того, що ми приїхали, хочеться поцілувати. Так, у нас зараз поворот направо. І ми, мабуть, в'їжджаємо в самі Піски. Місцевий колорит. Доставка чоловіка додому.
Барбос! Ти прийшов лісопеда нюхать. Привіт. Ой-яй-яй-яй-яй. Ледь барбос не скусав. Отак от велотуризм. Можна пострадати. І знову Китай не перестає радувати. Глюк, глюкнуло це лайно, кусок лайна, тобто. Приходиться витягувати батарейки, обнулять. Вже кілометрів вісім мені не рахує. Падлюка така. Так що отака от поїздка з китайським барахлом. На виб-, на виброс лайно. Ми на під'їзді до села Ковалівка. Поїхали через село Доманівка, бо через нього такий асфальт проходив. Класний. Рішили по ґрунтам більше не їхати, поки що, бо багато сил розходується. А після вчора ще нормально так ноги поболюють, треба адаптуватись, бо ще попереду три дні. Фу, в Ковалівці зараз перекусим. Після Ковалівки, думаю, ще десять-п'ятнадцять крутанем і під самою зоною зупинимося. Вже на ночівлю. Ти далеко, синок? Фу, на Поліссі по селам проїжджаю через ці два села, три. Мінімум по будинків десять ось таких. Тобто старих дерев'яних закинутих, розвалених. І ще там ще один. Той навіть згорів. А ні, цей забитий дошками, а перед ним то дерев'яний, наполовину згорівший. Ось такі хатинки. Фух. Нагадую, що вже до зони з цього місця в районі максимум десять кілометрів, а то й менше. А це також згоріло. Мабуть, коли люди кинули, то потім хтось попідпалював. В'їхали в село Потока.
Село маленьке, але дорога така, як в столиці. Тут, мабуть, нема кому розбивати цю дорогу. Колодязь є, можливо, діючі навіть. Фух, а от хати розвалені. Все як попередніх. Картина по селам одинакова. Село Старі Соколи. Зупинились біля магазину купити продуктів. Ну як, хліба там і попити щось. І насіння на вечір лускати. За магазином п'ятдесят метрів, там чисто вже зона йде огорожена. Там далі сказали К П П. Так що ми ще проїдемо кілометрів десять і, мабуть, зразу біля зони будемо зупинятися вже на ночівлю. Так що ця ніч буде без вогню, тому що палить багаття біля зони забруднення собі дорожче. Тому що дерева все життя в себе втягувало, а коли ти це спалюєш, то воно звільнюється. Через те ця ніч без багаття. Виїжджаємо ми з Старих Соколів, їдемо на Нові Соколи. В магазині хліба немає, сказала продавчиня, що всі самі печуть, немає попиту. Ну, у нас ще по розпорядку е, кілометрів вісім, да, будемо шукати місце ночівлі вже. Вже зараз пів шостої. Будинки ось такі, дуже багато. Всі дерев'яні будинки не жилі. Всі закинуті. Ну, майже всі. Ось, наприклад. А деякі доглянуті, гарненькі. І ще помітив, що люди, мабуть, які дуже рідко з'являються, то поставили на вікна грати. Мабуть, процвітають злодії. Так, ну ладно, ми їдемо. Місцевий магазин організований мобільно із авто. Доброго дня, є хліб? Отлично.
Який вам хліб? Чорний, білий?
Да.
Чорний і, і небагато, половинку, якщо можна.
Туристи.
Ні, половинки я не ріжу.
Ціла буде, да?
Да.
Ну давайте тоді, що робити.
одинадцять гривень.
Тебе гроші дали?
Ні, даю. А ще щось потрібно?
Візьміть.
Дякую.
Казав води, може візьми пляшку води?
Мінеральну?
А без газу є у вас?
Ні, не
Нема без газу.
Тоді не треба. А там колодязь по вулиці ще є. А нема куди набирати?
Так, все.
Може розімнемо пляшки і доберемо пляшки?
Все, дякую. Ну давай хоч фляги подобирай. Хотів набрати води ще перед ночівлею. Витягнув відро, вода жовта, паршива, вилив. Бо собі дорожче таку воду пить. Так що, можливо, ще знайдемо колодязь по дорозі, а як ні, то так і буде. А це справа. Це все огорожено вже колючим дротом. Чорнобильська зона. Ми вже виїхали з Нових Соколів. Так що там, де густа рослинність, то якраз зразу і зона, чіткий кордон. В'їжджаємо в село Романівка. Через пару кілометрів вивертаємо ближче вдовж зони і розбиваємось. Ще я хотів відмітити, що дуже болотиста місцевість. В таких пролісках біля дороги дерева в воді стоять, як в болоті. Ну то є, мабуть, болота.
Так, проїхали село, вже забув яке там. Черемошна була правіше, ми взяли лівіше, так навігатор показав, а тепер ніде не можна з'їхати з двох сторін дороги. Рови, половина з них заповнені водою. Так що телепаємо шукати місце через поле, через гай. Ходить Володя, помагай. Опа. І ліс дуже цікавий. Сосняк з березиною в переміжку. Не бачу так. Опа. Йопт. Так, я цього не казав, ви цього не чули. А, думаю, на черничнику прийдеться ставити намет. О, какашки якісь козині чи які. Злазь так не навалить. Ну я не сильний біолог, зоолог. О, краса. Гляки падають прямо переді мною. Фух. Таке містечко ми знайшли. Комарики вже вилетіли на промисел. Приїхала київська їда для них. Мох, лялька. Будемо сьогодні як дядьки. В номері люкс. До дороги метрів, ну не знаю, сто двадцять, мабуть. Ну сто, не більше. Коні набігались. Їздуни так само. Синок вже припаркувався. Наша задача зараз ставити намет і вже жерти і відпочивати. Васюков ТВ на зв'язку.
Дядьки постелилися, вечеряємо, потім робимо свій чайок на грілці, бо сьогодні без костра, бо декілька кілометрів отак вдовж йде зона. Тобто палити не бажано. І зранку за кілометрів двадцять п'ять вже звідси Поліське. Це те містечко, про яке я розповідав, яке вже зняте з обліку населених пунктів. Завтра спробуємо через нього проїхати, щось познімати. І коротко про те, скільки проїхали. Проїхали ми сьогодні сімдесят кілометрів. Загальний шлях там складає десь сто п'ятдесят п'ять з моменту виїзду зі вчора з Києва. Тобто вчора вісімдесят шість, сьогодні там сімдесят. Там десь біля цього. Одним словом, мандрую.
Так, мостимося ми спати вже. Вже за десяту вечора. Нагадую, що мандруємо вздовж Чорнобильської зони. Ось там, де моя нога, через кілометрів п'ять іде зона Чорнобильська. А, і ще важливий момент. Всі харчі заховали всередину, тому що тут вже такий густий ліс і звірі дикі можуть вночі погризти баул. Так що, щоб цього уникнути, забрали всі харчі всередину. Ну, будемо спати. Все, мені добраніч. А вам до завтра.